А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоб там годували її тисячу двісті шістдесят день. Цей вірш продовжує оповідь про боротьбу між жінкою, представленою як Божий народ або церква, і змієм, сатаною. Він описує увіковічений Божий захист і піклування про свій народ у часи важких випробувань. Жінка, що втікає в пустелю, символізує Божий народ, який зазнає переслідувань, але знаходить захист у Бога. Пустеля може символізувати місце спокою і захисту, де не може дістатися ворожий вплив. Пустеля в Біблії часто асоціюється з місцями ізоляції, але також слугує місцем підготовки й зростання. Наприклад, Ізраїль двадцять років провів у пустелі як частину свого процесу очищення і підготовки до обітованої землі. Тут же жінка отримує Божу підтримку. тисяча двісті шістдесят днів. Цей термін часто відноситься до періоду страждань або переслідувань. У біблійній символіці тисяча двісті шістдесят днів або сорок два місяці можуть символізувати час, коли Божий народ перебуває під атакою, але також покликаний зберігати вірність і надію на Божу допомогу. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми, за днів тих. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталась зимою, ані в суботу. Цей вірш відзначає важливість втечі від переслідувань, підкреслюючи, що віруючі мають шукати захисту.
Цей вірш вказує на Боже піклування про свій народ під час переслідувань і підкреслює важливість вірності і надії на Бога навіть у найскладніші часи. Божа обіцянка захистити і нагодувати тих, хто вірить, є викликом до дії та підтримки для кожного віруючого. У наш час, бачивши численні приклади переслідувань, ми можемо стверджувати, що ці пророцтва продовжують виконуватися, відображаючи Божі обітниці і надію для всіх віруючих.